Всім привіт! Це такий формат відео я вирішив зняти інтерв'ю у склавшого іспит. Моя учениця Тетяна Петрівна нещодавно склала іспит з четвертого разу, так що хочу, щоб вона поділилася своїм досвідом, а досвід у неї вже величезний. З четвертого разу скласти іспит, тобто чотири рази вона туди їздила, є якісь нюанси. Як ви вирішили отримати права?
Ну, я їхала на роботу і побачила вивіска «Автошкола набирає». Думаю, а почему бы и нет? Надо що-то міняти в житті. І пішла на права.
Чи мали ви досвід до цього керування автомобілем?
Ну, так як ми проживали в селі, то, звісно, був перший досвід Запорожець з батьком. Ну, це було дуже давно.
Які проблеми з талонами, як ви їх вирішували? Ну, тобто, наскільки складно було талони брати, як воно вирішувалось у вас?
Взагалі-то талони беруться в інтернеті, ми беремо, ну, в рандомному порядку так. Ну, я в основному заблокувала свій Приват24, тобто я вирішила так, я ранком встаю, їду в сервіс і одразу беру талони.
Ну, це во скільки ранку встаю?
Ну, учитывая, СевГОКа виїжджає, це я в 5 годин вже виїжджаю туди.
І оскільки, о котрій ви там?
7:30.
7:30, і що там, велика черга?
Черга, да. Ну, талони завжди є.
Талони завжди є, в якій кількості?
Ну, буває, коли 5, 7, коли 10 талонів. Якщо немає на цей день, то беру на наступний.
Тобто ви приїхали на сервісний центр, відстояли чергу, і талон по-любому є на цей день, якщо не на цей, то на наступний, так?
Взяли. Да.
Тобто, ну, питань по талонам, ну, якщо туди їхати, то немає.
Ну, то є, якщо бажання є, то я так все время, ну, як і брала талони.
Тобто нема такого, що там в онлайні немає, значить, ну, і місяцями сидимо щось в онлайні вичікуємо. Тобто треба брати, туди їхати, і там на цей день можна взяти талон.
Просто їхати реально. Тому що декілька разів я їхала, так і брала.
Отак. Коли ви почали здавати саме
Практику.
практику, да, коли вона у вас почала здаватися, і через який термін ви це подолали? Скільки пішло часу на саме екзамени з практики?
Ну, я перший, в мене іспит був 27 січня, а здала останній 30 березня.
Угу.
Тобто, ну, 2 місяці, грубо, да.
Ну, 2 місяці, да, виходить десь 2 місяці, і практику ми склали, да?
Да.
Ага.
Які поради ви зробите, скажете?
Не хвилюватися. Це в першу очередь, тому що хвилювання забирає усе, всю увагу, концентрацію.
Ні, ну то таке порада.
Потім не дивитися на, як там, переключати як це, скоростя, ну, ногами, просто впевнено дивитись дорогу і слухати дуже екзаменатора.
Що саме він каже, да?
Його виконувати вказівки, да. Як би сказати, вони за один маршрут требують 2-3 рази стати. І нас, ученики, от іменно робота над тим, як правильно ставати. Тобто вони під жовту бордюру підводять, там є таке містечко, на двойну сплошну, на кольце, оце по первому маршруту. Це там у них вимоги поліцейського. Потім у них такі команди: пасажиру плохо, тобто висадка пасажира, і навіть були такі команди, що вас засліпила машина.
Ага. Тобто стать я на бува.
Виконати команду ту, що вони требують.
Ну, я зрозумів. Тобто навіть така вже була вимога, що вас засліпив зустрічний транспорт, да, ви повинні відреагувати.
Ваші дії. Да.
Ну, то це стать посередині дороги майже. <laughs>
Ну, вони ж, навірно, вибирають таке місто, де можна стати.
Ну, вас саме це засліпили було?
Ні, мене ні, це я чула.
Чи чули?
У мене вимоги поліцейського було і висадка пасажира. Підвезли мене під жовту бордюрку і сказали: "Висадимо пасажира". Я спитала: "Пасажиру плохо?" Він каже: "Ні, дуже добре". Значить, хай, кажу, почекає, ми зараз, кажу, зупинимося там, де положено. То це було це все правильно.
Які поради стосовно, от, як підготувати себе до іспиту? Ну, крім того, що не хвилюватися.
Ну, практика, навірно, і не знаю, вірить в себе, навірно.
Які саме вправи треба відпрацювати? Я оце маю на увазі. Які саме вправи потрібно відпрацювати, щоб, ну, піти на іспит і от, ну, скласти його?
Ну, проробити треба зупинку там, де положено, не положено, оце іменно ці команди. І, навірно, ще як там під горку двигатися, оце затори, ну, щоб не скотитися.
Це туди треба виїжджати і репетирувати там, чи і тут можна навчитися, щоб скласти там іспит?
Ну, мені кажеться, треба, ну, я теж читала дуже багато і правила дорожнього руху, де можна ставати, де не можна. Потім були відеоуроки. Потім я продивлялася ваші відеоуроки, які ви проводили маршрути людей, оце ж катали. Там теж так подробно видно, де все. Ну, то есть, дуже багато я часу проводила теж в інтернеті, так би сказати.
Як готувались, да?
Да.
Ну, ці ваші відеоуроки, що ви показували, вони дуже допомагають. І ми трошки там на сервісному центрі, коли з дівчатами згрупувалися, ми друг другу розповсюджували. Ух ти, ух ти, ролик, давайте нам. І це так воно ходить далі і далі. Перекидуємо. Так що це теж така робота.
Ні, ну я певно бачу певну активність на каналі, що воно трошки зростає, це дуже приємно.
Ага. Да.
<laughs> Це все для вас.
Це було.
Давайте згадаємо ваш перший спробу скласти іспит. Що у вас там не вдалося саме першого разу?
Саме з першого я скотилася з горки.
Заглохли, да?
Да, я сіла на нову машину Рено, я просто була шокірована, це ж не моя Джилі, це зовсім інакша машина. Ну, я доїхала і скотилася, просто не відчула зчеплення, мабуть.
Угу.
Втручання інструктора це все.
Другий раз, що вам не вдалося?
Ну, заглохла машина, все, я не змогла поїхати.
Навіть не виїхали з сервісного центру?
Ну, виїхала і заглохла.
І заглох.
Я просто далі не змогла поїхати. Це вважається не спроба, це так, боротьба з машиною.
Третій раз що було?
Зупинилась під жовту бордюру.
Тобто вже з машиною все вроді би поїхали, але жовту бордюру.
Кінця маршрута доїхати і зупинитися під жовту бордюру, ну, це так якось занадто вже було.
А чого ви зупинились під жовту бордюру?
Не знаю. Сказали ставати, особливо казали, коли там зупиниться, там і ставайте. Ну так і стала.
Тобто повелися на провокацію, да?
Провокацію.
Ну, а четвертий вже був успішний.
А дві помилки.
Дві помилки. Так, стосовно корупції, ну, стикалися ви, можливість була?
Немає, немає. Не, ні.
То стикалися того, що не було можливості, чи не хотіли навіть?
Вірити. Ну, ні. Во-первых, ну, як спочатку я думала, що як завжди так було з корупцією рішалося. Зараз таких питань не возникало, і потім думаю, вже так скільки грошей витратилось на навчання, все, ну ще і ще тут, то вже занадто. Думаю, воно ж все виходить.
Ну,
Тобто воно реально, шанс реально здати самим.
тобто не потрібно шукати там якусь там можливості <laughs> вирішення питання корупційними методами, а можна взяти все в руки, вивчитися і буде дешевше.
Да.
Я так розумію?
Да.
Ну, я не знаю, як по поводу буде дешевше чи дорожче, <laughs> тому що,
Ну, по крайній мірі, ці гроші, що ви собрались платити корупціонерам, краще потратити на себе. На своє навчання. Це ваш досвід, це ваша практика, це ваше все.
ну, і ще трошки часу треба потратити свого. І
Ну, це ж бажання, бажання ж.
А по яким маршрутам ви їздили?
Є перший і п'ятий.
То перший, п'ятий, а інші вони не пробують.
Пробують, мабуть, третій, то ще поворот наліво. Ну там зараз ремонтні роботи ведуться десь в якомусь місті, то вони на друг.
То на другому.
Ну, от поки ще ні.
На другому. На другому, да?
Да. В основному ну, мені попався п'ятий маршрут останній, то я вам скажу, в основному катають зараз перший і п'ятий маршрути.
Ну, а ви. Дякую.
Ну, як би сказати. А тоді вже думаю, та все добре, все справлюся і вперед.
Тобто навіть то, що спочатку, на початку ви в себе не вірили, да?
Та воно ні.
А потім воно все-таки пішло, пішло і все.
Ну, я змогла поїхати, значить, все добре, значить, все.
Ну, все добре.
Да, навики є. Навіть вони казали, що інструктор вам привив навики, оцей алгоритм ну, цього, то все добре.
Та скільки я в вас душі своєї вклав, щоб вас навчити, оце, а нервних клеток, які не відновлюються, щоб оце вас навчити їздити, так як мені хочеться, як мені щоб подобається.
А нервних клеток. Ну, не даром. Ну, не даром, не даром, да. Вони даже
Похвастайтесь своїм посвідченням, що ви його маєте вже.
Не даром, не даром.
О.
Сам, ну так, фотографія трошки не фотогенична.
Та то все, посвідчення ось у нас є.
Да.
Ви...
Сама дорога фотосесія.
Я зрозумів. Ви вже своїм автомобілем керували?
Ще поки ні. Ну, буду, обов'язково буду.
Надо ж на родину вже їхати.
Да, вже по селу ж.
<laughs>
Мене ж яка була мечта в село доїхати.
Ну, це ж я ж знаю. Так.
Так що все буде, все буде.
Ну, якесь позитивне слово, мабуть, в кінці.
Позитивне, що якщо у вас є бажання, ідіть, ідіть учитися, все у вас вийде, все у вас вийде. Головне, ну, наполегливість і робота над собою. Ну, я не знаю ще що. Ну, побажання вам, щоб ви далі навчали людей. Це ж ви хорошу справу робите.
Добре, всім дякую за перегляд цього відео. До зустрічі, пока.